Слава Ісусу Христу! На каналі «А що є істина» вечірній молитовний стрім, в якому ми молимось, продовжуємо молитись про визволення України, про перемогу українського народу в війні проти російських загарбників. Перед тим, як ми почнемо молитись, хочу всіх поздоровити зі святом, бо для нас, херсонців, сьогодні справжнє свято, річниця визволення Херсона від російських окупантів. Для нас це величезна радість, бо насправді після звільнення Херсона ми відчули, що таке бути вільними, не боятись говорити про те, хто ми є, що ми думаємо, ким себе вважаємо. І за це велика подяка Богу, Богові. І сьогодні одна з, от, з наших молитв буде присвячена саме подяки. Ми будемо дякувати Богові за звільнення Херсону. Ми будемо молитись, друзі, сьогодні про звільнення всіх окупованих територій. Бо насправді це не тільки землі, це в першу чергу люди, які живуть там, які так же, так же як ми, страждали від російської окупації, страждають від російської окупації, як страждали колись ми. Також ми сьогодні помолимось про руйнування Росії як імперії, про це треба молитись, бо насправді руйнування зараз Московицької імперії – це руйнування планів сатани по розповсюдженню зла. Тому про це ми також помолимось, ну і будемо молитись, друзі, про милість Божу до всього народу нашого, до наших військових особливо. Тому давайте зараз помолимось. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що вже рік, як Херсон вільний від російських окупантів. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти звелив, зробив велике диво, Господи, всупереч всім прогнозам, всупереч тому, що росіяни казали, що вони тут назавжди, роздавали паспорти, проводили референдум, потім, піджавши хвости, втікли від нашої армії і від того, що Ти, Господи, міцно підтримував наших військових і вів їх на визволення нашої землі. Ми дякуємо Тобі за це, Господь, ми дякуємо Тобі за те, що ми зараз, зараз вільні. Незважаючи на злобні російські обстріли, ми відчуваємо себе вільними людьми, які можуть не боятись називати себе українцями, не боятись сповідувати те, у що ми віримо. І ми дякуємо Тобі за це, Господь, ми дякуємо Тобі і просимо Тебе, Господь, просимо Тебе, поблагослови наш народ, поблагослови нашу країну визволенням окупованих територій. Ми знаємо, як зараз страждають люди на лівому березі Дніпра, в Херсонській області, в окупованій частині Запорізької області. Ми знаємо, Господи, як страждають люди в Маріуполі, в, на Донбасі, в Криму, бо насправді люди, навіть які були обдурені російською пропагандою, зараз розуміють, що Росія ніяка не мама, що це мачуха, яка викачає всі соки і потім знищить тебе, бо зараз на окупованих територіях масово наших людей забирають насильно до російської армії, Господи, і ми молимо Тебе, звільни наших співвітчизників на окупованих територіях, звільни наші, наші землі, Господи, вижени окупантів своєю міцю, своєю силою, Господи, просто помилуй наш народ. Ми віримо, що Ти приведеш нас до перемоги і що буде визволення всіх наших територій. І ми дякуємо Тобі за це і вклоняємось Тобі, Господь наш. Хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Боже наш, ми молимо Тебе, щоб Ти своєю силою, своєю мудрістю, своєю справедливістю зруйнував задуми сатани. Ми бачимо, Господи, як зараз сатана поневолив московитів, Господи. Знову і знову вони приходять до страшного зла, до е, такого ступеню зла, що нам це навіть не зрозуміло, як може до такого впасти. Не настільки ненавидіти українців, причому не, ні за що, бо ми ніколи їм нічого поганого не робили. Це вони постійно окупували наші землі, знищували українців. А ми ніколи не мали проти них яких задумів, хоча й намагалися боронити свою волю. Ми молимо Тебе, Господь, зараз зруйнуй цю злобну імперію, вижени від влади Путіна і його злочинну банду. Ти знаєш, Господи, що ми ніколи не, не схилимо свої голови перед цими злодіями. Ми будемо боронити свою землю, і ми віримо, що Ти будеш в цій війні, в цій боротьбі поруч з нами. Тому що ми захищаємо свою волю, ми захищаємо своє право жити, ми захищаємо своє право говорити про те, що ми українці, пишатись тим, що Ти створив нас з такою національною ідентичністю, що Ти подарував нам прекрасну мову, прекрасну культуру. У нас велична історія. Ми дякуємо Тобі за це, Господь, і ми молимо Тебе, зруйнуй Московицьку імперію, щоб більше вона нікому не загрожувала, а всіх їх оцих злочинних правителів, Господи, зараз або ув'язнив, щоб вони були у в'язниці, або хай десь на лікарняному ліжку думають про те, що накоїли, якщо ще можливо, хай каються. Якщо ти знаєш, Господи, що вони не покаються, то забери їхнє життя, щоб вони не губили інших людей. Ти знаєш, що ми нікому не бажаємо смерті, Господи, але благаємо Тебе, щоб через Твоє втручання були помилувані і збереглося життя багатьох людей. Ми молимо Тебе, Господь, щоб через руйнування Московицької імперії з полегшенням почали дихати сусіди московитів і люди, які вже зазнали болю через війни, як та ж Грузія, яка знову тепер поневолена московитами тільки через московитських маріонеток. Господи, ми знаємо, що дуже багато народів зараз дивляться з острахом і готуються до війни проти московитів, бо знають, що у тих немає здорового глузду, є лише дійсно бісовська одержимість робити зло. Вижени від влади, від влади цих злодіїв, приведи до каяття росіян, щоб вони, по-перше, втікли з нашої землі, оці окупанти, що прийшли, а по-друге, щоб вони е, зруйнувавши свою імперію, будували своє життя як окремі національні утворення, держави національні, які будуть будувати свій добробут. Господи, приведи до каяття росіян, відкрий очі на їхнє зло і зруйнуй цю злобну імперію. Молю Тебе, Господи, про те, щоб Ти беріг нас всіх в цій ночі. Дякуємо Тобі за прожитий день. Бережи, будь ласка, особливим Твоїм захистом наших військових. Молим Тебе про те, щоб Ти дарував їм захист і необхідну зброю, силу, сміливість, мудрість, Господи, необхідну допомогу. Зроби так, щоб союзники наші своєчасно е- надавали допомогу ту, яку, яка нам потрібна. Ти знаєш, що дуже важко нашій країні, яка в вісімнадцять разів менше за оцю злобну московицьку імперію, в якій в нашій країні більше ніж втричі менше людей, ніж в Московії, Господи, і ми молимо Тебе, надавай нам необхідну допомогу. Зроби так, щоб притомні люди цього світу, які розуміють, яке зло несе собою Московія, стояли поруч з нами. І Ти, Господи, сам дій Твоєю силою, руйнуй ці злобні плани сатани і його приспішників, а нас бережи, Господи, бережи і наверни до себе народ України. Зроби так, щоб і цивільні громадяни зараз шукали Твого обличчя, щоб військові мали особисту віру в Тебе, щоб після от закінчення земного життя вони були з Тобою. Господи, ми молимо Тебе, благослови, збережи нас всіх, веди нас в цій боротьбі і прослав ім'я Твоє через визволення і перемогу України. Ми віримо, що Ти з нами, Господи, і молимо Тебе, щоб Ти привів нас до перемоги, і щоб увесь світ визнав, що це Твоя справа в першу чергу, що це Твоя сила, Твої дива, вони привели Україну до перемоги. І через це хай прославиться Твоє ім'я, хай ім'я Твоє стане відомим по всьому світові, хай усі диктатури або вільні народи скажуть: да, Господи, да, це великий Бог, який привів Україну до перемоги, Господи, і ми молимо Тебе, прослав ім'я Твоє, а нас бережи, захисти нас на цю ніч, і хай ім'я Твоє прославиться. Вклоняємось Тобі, Бог наш, великий, славний, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, розповсюджуйте це відео, закликайте людей до молитви про визволення, про перемогу. Треба, щоб люди нашої країни благали Господа про перемогу в цій війні і визволення. Поставте лайк, поширте це відео, підпишіться на канал. Давайте разом будемо молитись про звільнення нашої країни і про славу Божу. Хай Бог береже всіх. До зустрічі завтра вранці.